Тому що не можна взяти, енергія Новояворівська, там треба 80 кВт електроенергії для варіння. Не дає, треба ставити парогенератор або електрогенератор. Тому треба ставити твердопаливний котел. Виросла тому ідея, щоб ну, якось це. І було запропоновано громаді допомога за зекономлені кошти, зробити спортивний майданчик там. Можна допомогти на ОСББ, можна забрукувати, тому що є проект того парку, там не просто сквер, там є забруковано, ну там купа-купа є розробленої документації. Інвестор готовий вкласти, якщо воно запрацює. Значить, при попередній, коли виступав от по будові, пам'ятаєте, готовий інвестор доповідати по будинках, ми зробили проект наперед, ми нічого не маємо, жодного рішення. Це є приватна власність, земля є приватна власність. Земельна ділянка є для обслуговування. Пан Борис задавав питання, що весь базар так стоїть, немає іншої процедури зараз, щоб взяти її в оренду. Немає, тому що через аукціон. Кожного року це дорожче. Це скільки там платиться? 170 гривень за...
То ж теж надходження в бюджет, що так не зробити через аукціон?
Це надходження в бюджет. Добре, візьмемо через, якщо надасть. Але якщо воно не піде, якщо воно, наприклад, ви розглядаємо, що воно піде, а може бізнес не піде.
Правильно? Ну, а якщо віддасть, то що?
Ну для чого викупляти? Не потрібно викупляти. Значить, територія, Андрій, давай я тебе не перебивав.
Для того, щоб облаштувати, ви будете її вже використовувати.
Територія, дивіться, є 110 метрів квадратних. Можна засунути все всередині. Ну, якщо подуситися, можна. На ділянці 2 і 3, якщо це буде відкрите шатро, тут не буде стін ніяких. Я от тут авторитетно говорю як депутат, намальовано. Там буде просто шатро.
Проєктована одноповерхова добудова для розташування технічних приміщень відділення пива в межах аукціону.
Андрій, дай я закінчу. Так, це будуть шатрові приміщення, там не буде капітальної.
Технічні приміщення будуть під шатром.
Андрій, дай я скажу.
Ну що ти розказуєш?
Там не буде капітальної будови, навіть сендвіч-панелів. Якщо там частину дасть, ця труба має бути загородити, тільки частинка буде. Це я вам говорю авторитетно. Тому не хочемо брати в оренду, викупляти, тому що це таке. Тому, шановні,
Авторитетно він заявляє. Та твій авторитет вже давним-давно.
тепер позиція це, от дивіться, чесно кажучи, я як власник, я не є за це, я є депутат міської ради.
Давно авторитету немає.
Я завжди, що треба зробити обстеження, Рома, треба зробити обстеження на навколишні викиди. Зробили. Ми ще жодного рішення не мали. Треба проект, зробили. Треба. Нас було скільки? 5 перевірок чи 7 Романа безпосередньо. Писали в Київ, в Львів, куди, скільки тільки перевірок не було. Це все робиться завдяки ну, певним людям, яким це вигідно робити, розумієте? Тепер чому так робиться? В дійсності є підписи, людям давали однобоку інформацію. До мене завжди казали, буде пивзавод, хочу заграбити по фундаменту. І друге, йде мова зараз, в принципі, розглядається питання, щоб поставити додаткове обладнання з боку. Це є, або ви надаєте дозвіл на встановлення обладнання, або не надаєте.
А від вас вчаться. Деякі сидіти послухали,
Розумієте, це буде два питання.
Ну, але у Львові немає такої компетенції, наскільки я розумію.
і може молодь підняти.
Тобто це обладнання буде встановлено на тій території, які надали для обслуговування того пивоварні. Додатково, щоб було
Так.
Пропозиції, які хто має пропозиції по даному питанню, просив, щоб ти туди влаштувала теж.
Обов'язково, обов'язково.
Ти готовий?
Він же мені пропонував.
Ви готові там працювати, якщо він то запропонує?
Без проблем.
Так далі.
Обов'язково.
Ну, все, там
Тому одною з умов атестації пивоварні це є офіційно оформлені люди.
Що ти між?
Пропозиції, будь ласка, які можна ставити на голосування? Хто може озвучити офіційно? Давай, Андрій, озвучуй.
Пропозиція прийняти рішення про рекомендацію суперечить
Твоїм принципам.
Людина має всю документацію, чому вона суперечить?
Назік, я бачу, ти клоун страшний.
Я бачу, ти клоун страшний, ти більше тут речиш, ніж я. Я хоч маю право, а ти не дуже.
Я? Ти маєш право.
Для чого? Андрій,
Та як воно дуже резонансне, і мешканці навколишніх будинків проти будь-якої забудови, влаштування там пивоварні.
Які підстави, що вони
Ну, а їм хоч пояснили, як
Їм ніхто нічого не
Ти читав?
Що як там нічого?
А ти я то зачитував.
Там Бог загалом.
Ну що ми ляпаємо? Срало мазало воно називається.
Там є нормально описано, яка вона
Громадської ради. Дивіться, якщо громадськість проти, у вас було перше питання, дивіться, що робилося. Ви могли слово сказати? Яка громадськість? Дві людини з одної сім'ї, в одній громадській раді. Це вся громадськість.
Що ти говориш? Вон є з води.
Ти сліпий, ти не бачив підписи чи що? Дядько, а то, що я є в громадській раді і маю можливість на громадській раді розглянути ті підписи і винести його на розгляд громадської ради, ну якщо ти вже того не знаєш, говориш ти.
Можна питання, а як представили людям то, що буде пивоварня там стояти?
Тобі зачитати, що тут пише, шапку.
Зачитай.
Я там живу біля цього будинку, і люди говорили, що там буде цементний завод. Про що тут може йти мова? Як вони зараз там понавалюють, то там буде коптило, колесами будуть палити.
Там що буде пивоварня.
Ну про що тут може?
А що вони думають, що буде пивоварня?
Я, звісно, що підпис поставлю, якщо будуть колесами платити. Звідки ми знаємо? Цементний завод.
Ну, якщо об'єкт відповідає нормативним вимогам, то яку ж він шкоду громаді принесе? Я тут не можу.
Давайте той об'єкт тут біля Шевченка поставимо, він теж буде відповідати будівельним нормам. А чому ні? А що там буде заважати?
А тому що є цей пам'ятник.
Став на голосування по
А будинки немає охорони
Ставте на голосування, та скільки там сидіти?
Ні, 50 метрів це для шкільних.
Проект рішення, що громадська рада не рекомендує розглядати дане питання і зняти з порядку денного виконкому в зв'язку з тим, що мешканці навколишніх будинків, а саме Бандери 18, Бандери 24, Бандери 20 і Січових Стрільців 11 категорично проти будь-якої забудови, облаштування реконструкції і облаштування за адресою Бандери 18А кафе з облаштуванням міні-пивоварні.
А друга половина рекомендує. Є ще інші пропозиції?
Якщо ви так представите,
Уважно слухайте, щоб було зрозуміло, за що голосують.
Я є житель Січових Стрільців 11. То там теж.
Номер один про звернення.
Увага!
Про те, щоб не рекомендувати виконкому приймати до розгляду питання про розміщення цього пивоварні за адресою Бандери 18А. Прошу голосувати. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять. Хто проти? Утрималися? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Перша пропозиція. Друга пропозиція.
Винести на громадські слухання.
Пропозиція, що ми об'єднаємо ці дві пропозиції.
Ну, то і так, і так.
Тобто воно так чи інакше. Та як це питання резонансне, воно стосується жителів цих будинків, які там живуть, і з ними потрібно по-любому проконсультуватися, порадитися. Я ставлю на питання пропозицію, щоб чи в вигляді громадських слухань, чи якихось інших.
В вигляді громадських слухань, щоб було чітко.
Тобто винести це питання на громадські слухання, і нехай жителі цих будинків висловляться з цього приводу.
Не тільки мешканці міста.
На сайті міської ради буде висвітлено.
Хай прийдуть незадоволені тільки, будь ласка.
Інвестувати фінансові інвестиції в місто для жителів цілого міста. 800 тисяч, цей ремонт садочків, цей ремонт
Так, то і є громадські слухання. Так. Ну тоді ти не прийдеш, якщо тебе не цікаво. А якщо... Васька, тоді...
Шановні члени громадської ради, дивіться, якщо ви хочете, щоб щось зробилося, то, будь ласка, я вас прошу. Я вас прошу, поможіть. Якщо ви хочете питання зарубати і підіграти от таким ж способом, розумієте, це, ну, мене це болить. Розумієте?
Це ви підіграєте двом людям. Які громадські слухання? Ми все зробили. Які громадські слухання?
Це була пропозиція, я не можу її не поставити на голосування.
Я ні, Володь, я не дивлюся на тебе як на це, мене просто болить, розумієте? Це питання півроку тягнеться, півроку чи більше. Більше ніж півроку. І далі його і підігрується двом людям, які мають цього це.
Тут підписи, тут є 100 підписів. Тут 100 підписів. Іди почитай прізвище.
Нехай ці люди зберуться, послухають людину.
Шановні, тут зараз засідання громадської ради. Громадська рада приймає певне рішення і прошу коментувати.
А яка кількість мешканців тих будинків, яких ви збирали ці підписи?
2%.
Вам для чого це? Вам для чого це? Для чого вам це? Для чого вам це?
Ні, ну не кричи, ну що тут це? Я хочу перед голосуванням звірити, скільки присутні членів громадської ради, що не і узгодити, якщо вони не проти, я думаю, що тоді
Ще раз, зустріч кого?
Це стосується цих жителів, які
Зустріч з ким?
Зустріч з жителями будинків.
Хто буде зустрічатися?
А хто? Забудовник, той, що хоче будувати там бавоварню, хто має?
Тобто ти зараз пропонуєш ставити на рішення, громадська рада має прийняти рішення про те, що забудовник повинен з кимось зустрітися?
Ми рекомендуємо, щоб вони обговорили це питання з жителями прилеглих будинків. В чому проблема?
Ну для чого мені з ким я щось не розумію, чому мого
Пропозиція поступила така.
Як пропозиція? Для чого мені зустрічатися?
Став на голосування. Став.
Народ.
Став на голосування рекомендувати провести громадські слухання. Став.
Добре, ставлю на голосування рекомендації провести громадські слухання по даному питанню.
Не забудь, що
Громадські слухання. Громадські слухання.
Іванка,
За громадські слухання. Що ви зібралися всі мешканці і обговорили дане питання. Висвітлено було на сайті Новояворівської міської ради, зібралися в Кристалі, прийшли люди і висказали своє питання.
Вони об'єднані громадські слухання.
Громадські для всіх, для мешканців міста Новояворівська.
Ну, а третє питання, яке буде?
А третє, не заперечувати винести на сесію.
4 за. 4 за.
Хто за? Прошу голосувати. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Громадські слухання, хто за?
Все, є 4 голоси.
Які чотири, спокійно.
4, 5.
2, 3, 4, 5, 6. 6 голосів.
Як 6?
6.
Скільки голосів? Ще раз, хто за?
Ти голосуєш чи ти тримаєш?
Я просто потерявся в черговості, хто, що.
Громадські слухання ні.
Ні, так, громадські слухання так.
Громадські слухання, Віталій, 6.
Не дави. Не Віталій, що це таке?
Базар
Що це таке? Ну йолки-палки.
Ти за що? За громадські слухання чи ні?
Голосує, що тут таке робиться взагалі?
Шановні, тут нема такого варіанту, за який би я проголосував. От і все. Я хочу, щоб почекати, щоб всі.
Так, я ж говорю, Віталій голосує, так скажи, не голосує.
Я голосую за всі три. Розумієш? Давайте свій, а ти свій проголосуй. Тому що реально тут нема такого одного, що.
Володя, давай.
Давай проти, утрималися.
Ні, так от ще раз. Хто за те, щоб провести громадські слухання по цьому питанню? Прошу голосувати. Ні, загальне.
Загальне слухання.
Скільки є?
Громадські слухання, всі
2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Хто проти?
Проти слухання?
Проти. Утрималися?
А ви, шановні, не голосували?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
7. 7.
Галя, Галя.
Рекомендувати розглянути на виконкомі.